Так, важимо батат. сто тридцять п'ять, ой, кіло триста сорок п'ять грам один. А ну докинемо, скільки ва- кущ важив. Ось оці три. Це був кущ. Ну, чотири взагалі було цих. Бататини на кущик. Ось, вроді так було. Ось. чотириста виходить. Це, нагадаю, безкрапельне зрошування. Виросло бататіку трохи. Ну, буду розводити, буду пробувати укорінять. Поставлю на укорінення, субстрат е, буду пагони чекати, пагони укоріню і буде розсада. Якщо потрібно, буду досвідчувати. Ну, цікава тема вирощування батата. Підписуйтесь, тисніть вподобайки.